Китайське грошове дерево, млинцева рослина, непізнаний літаючий об'єкт рослина або просто Пілея пеперомиевидная. Як би ви його не називали, немає сумнівів, що ця рослина стала улюбленцем серед цінителів кімнатних рослин. Його незвичайні округлі листя і дивовижний характер росту роблять його одним з найпривабливіших кімнатних рослин, які можна купити. На жаль, як і більшість кімнатних рослин, воно схильне до ряду проблем з ростом. Це може викликати занепокоєння, але головне – не панікувати. Хоча у пілеї може бути багато поширених проблем, багато з них легко вирішуються при швидкому виявленні і правильних діях. Давайте розглянемо найчастіші проблеми, з якими стикається китайське грошове дерево, і як повернути вашій улюбленій рослині здоров'я. Скручування листя. Пілею також називають млинцевим рослиною через плоских і округлих листя. Однак листя вашої рослини не завжди можуть залишатися такими. Існує кілька факторів, які можуть призвести до їх скручування, напрямок і форма підкажуть, у чому проблема. Якщо листя закручуються всередину, утворюючи чашеобразну форму, це говорить про нестачу вологи. Це може бути через недостатній полив або низьку вологість. Високий рівень освітлення також може викликати таке скручування, так як листя намагаються захиститися від опіків. Переконайтеся, що ваша пілея отримує достатню кількість води, а вологість повітря перевищує 40%. Також перевірте освітлення та видаліть рослину з-під прямих сонячних променів. Як тільки умови будуть виправлені, листя знову розправляться. Якщо листя закручуються вниз, це більш тривожна ознака, зазвичай вказує на перезволоження, найпоширенішу помилку власників кімнатних рослин. Листя стають млявими, втрачають структуру, так як коріння починають гнити. Нестача світла також може сприяти уповільненому випаруванню вологи, що посилює проблему, хоча пілея вважається тіньовитривалою рослиною. Ніколи не поливайте, якщо верхній шар ґрунту ще вологий. Дочекайтеся, поки просохне верхній 1-2 см, перш ніж поливати знову. Також переконайтеся, що в горщику та ґрунті достатньо дренажу, щоб уникнути загнивання коренів. Нарешті, вік може впливати на скручування. Молоде листя часто з'являються злегка скрученими і розправляються в міру зростання. Якщо скручування спостерігається тільки на нових листках, турбуватися нема про що. Поникнення листя.
Ви могли бачити фотографії струнких і здорових пілей у соціальних мережах і дивуватися, чому ваша рослина виглядає сумною. Однак поникнення не завжди означає проблему, іноді це природний процес, особливо для нижніх листків, які можуть опускатися під власною вагою. Старі листя також можуть втрачати пружність і поступово поникати. Це не говорить про серйозні проблеми, просто частина природного зростання. Але якщо ваша пілея раптово почала никнути, це, швидше за все, ознака проблеми. Зазвичай винен неправильний полив або занадто рясний, або недостатній. При перезволоженні черешки стають м'якими і водянистими, нездатними утримувати листя. При нестачі води клітини втрачають тургор, і листя обвисають. Перевірте ґрунт пальцем, щоб визначити причину, і відрегулюйте полив. Нестача світла також може погіршити проблеми з вологістю, що призводить до подальшого поникнення. Можливо, ви поливаєте правильно, але в умовах слабкого освітлення волога випаровується повільніше, що провокує гниття коренів. Перемістіть рослину в світліше місце і скоротіть полив. Пожовтіння листя. Пожовтіння листя – ще одна поширена проблема, пов'язана з вологістю. Якщо кілька листків одночасно жовтіють і стають млявими, швидше за все, ви перезволожуєте рослину. Якщо більша частина листя жовтіє, це свідчить про серйозне ураження коренів, що вимагає негайної пересадки. Дефіцит поживних речовин також викликає пожовтіння, причому його характер може підказати, якого саме елемента не вистачає. Наприклад, при нестачі азоту старе листя жовтіє повністю, а при дефіциті заліза з'являються плями. Якщо ви регулярно пересаджуєте рослину і вносите добрива, пожовтіння через брак поживних речовин малоймовірно. Але якщо пілея давно не пересідала і не удобрювати, причина, швидше за все, в цьому. Почніть з пересадки в свіжий ґрунт. Стара ґрунт не утримує вологу і поживні речовини, тому будь-які заходи без заміни ґрунту будуть марні. Потім вносити рідке добриво кожні 6-8 тижнів навесні та влітку, щоб запобігти дефіциту. Не перестарайтеся з добривами, їх надлишок також може викликати пожовтіння і погіршити стан рослини. Дотримуйтесь інструкцій на упаковці і не вносьте підгодівлі частіше, ніж потрібно. Опадання листя. Опадання листя – часта проблема у пілей і одна з найбільш тривожних. Якщо пожовкле листя можна обрізати, то опале листя вже не повернути. Як і більшість проблем у цьому списку, причиною є перезволоження. Хоча пілеї люблять вологу, вони чутливі до кореневої гнилі при застої води. Навіть якщо ви поливаєте помірно, відсутність дренажу в горщику або ґрунті може призвести до тієї ж проблеми.
Дренаж для цих рослин обов'язковий. Навіть лайфхаки на зразок шару каменів на дні горщика не замінять дренажні отвори. Ґрунт повинен бути пухким і добре пропускати воду. Сильна нестача води також може змусити рослину скинути листя, щоб зберегти вологу, що залишилася, але це трапляється рідше. Нестача світла та поживних речовин також може зіграти певну роль. Якщо жодна з цих причин не підходить, опадання може бути природним процесом старіння. Старе листя з часом відмирає, як правило, нижнє листя. Якщо опадає один-два листа за раз, швидше за все, справа у віці. Коричневі плями. Пожовтіння не єдина зміна кольору. Коричневі плями теж зустрічаються часто, і їх поява може бути викликано різними причинами. Одна з них – неправильне освітлення. У природі пілеї ростуть в тіні дерев і чагарників, отримуючи розсіяне світло. Прямі сонячні промені можуть пошкодити листя, особливо в полуденні та післяобідні години. Якщо ваша рослина знаходиться під прямим сонцем, на листках можуть з'явитися сухі коричневі плями. Вони стають хрусткими і зазвичай виникають на стороні, зверненій до світла. На жаль, такі пошкодження незворотні. Обріжте уражені листя і переставте рослину в місце з більш м'яким освітленням. Шкідники також можуть викликати коричневі плями. Смоктальні комахи, такі як борошнисті клопи, пошкоджують листя, залишаючи дрібні плями, які з часом буріють. Якщо це ваш випадок, спочатку визначте шкідника. Змийте якомога більше комах і обробіть рослину інсектицидним милом або олією, щоб запобігти подальшому поширенню. Чорні плями. Коричневі плями зазвичай сухі і світлі, що свідчить про проблеми з освітленням. Але якщо плями стають майже чорними, причина, швидше за все, в перезволоженні. Надлишок води в ґрунті може спричинити загнивання ділянок листя, які темніють. Краплі води, що залишилися на листках і не випарувалися, також можуть привести до цього. Давайте верхньому шару ґрунту просохнути між поливами. Поливайте тільки ґрунт, уникаючи попадання води на листя, особливо в умовах слабкого освітлення, де волога випаровується повільніше. Якщо краплі все ж потрапили на листя, струсіть їх або промокніть серветкою. Білі плями. Ще одна зміна кольору – білі плями на листках. Це часта причина питань, так як подібне рідко зустрічається у інших кімнатних рослин. На щастя, зазвичай це не проблема.
Дрібні білі плями на нижній стороні листя – це мінеральні відкладення, що виникають в процесі росту. Їх можна залишити або просто стерти, вони не шкодять рослині. Щоб зменшити їх появу, використовуйте фільтровану воду. Якщо плями пухнасті, це ознака борошнистих червців. Ці шкідники залишають білий наліт, захищаючи себе під час харчування. Пілеї рідко уражаються червецями, але якщо ви їх помітили, дійте швидко. Змийте видимих комах і обробіть рослину спиртом. Ізолюйте його, щоб шкідники не перейшли на інші рослини. М'який стебло. Центральний стовбур пілеї повинен бути м'яким, але не водянистим. Якщо він стає мокрим і втрачає структуру, це погана ознака, він більше не може транспортувати воду та поживні речовини. Причина, як ви вже здогадалися, надлишковий полив. Застій вологи в ґрунті призводить до гниття стебла, а грибки, що викликають кореневу гниль, можуть поширитися і вище. Якщо стебло почало гнити, врятувати рослину складно. Спробуйте вкоренити здорові живці, щоб виростити нову пілею. Витягування. Коли ви тільки купуєте пілею, вона зазвичай компактна і округла, з великими листками. Але з часом вона може почати витягуватися, втрачаючи форму. Це відбувається через нестачу світла. Рослина тягнеться до джерела світла, стаючи довгим і слабким. Якщо витягування тільки почалося, перемістіть рослину в більш світле місце. Ідеально підійде яскраве розсіяне світло весь день. Якщо стебло вже сильно витягнувся, а нижня частина оголилася, можна обрізати верхівку і укоренити її заново. Просто посадіть зрізану частину в свіжий ґрунт, підтримуйте вологість і чекайте появи коренів. Відсутність нового зростання. Всі хочуть, щоб їх пілея активно росла і випускала нові листя. Але є фактори, які можуть уповільнити або зупинити зростання. Перший недолік світла. Без сонця фотосинтез неможливий, і рослина перестає рости. Поставте пілею в місце з яскравим розсіяним світлом. Другий тісний горщик. Якщо коріння нікуди рости, надземна частина теж перестане розвиватися. Пересадіть рослину в трохи більший горщик зі свіжим ґрунтом. Третій нестача поживних речовин, особливо якщо рослина давно не пересаджували і не удобрювали. Без підгодівлі зростання сповільнюється і зупиняється. Регулярне добриво і періодична заміна ґрунту допоможуть уникнути цієї проблеми. Відсутність діток. Остання проблема не є критичною, але може засмутити, якщо ви хочете розмножити рослину. Мова про те, що пілея не дає діток.
Дітки з'являються, коли рослина здорово і відчуває себе комфортно. Їх відсутність говорить про те, що умови не ідеальні. Щаслива пілея зазвичай випускає діток навесні і влітку. Якщо цього не відбувається, можливо, варто переглянути догляд. Укладення. Тепер, коли ви знаєте про найчастіші проблеми китайського грошового дерева, важливо діяти при їх появі. Хоча ці рослини невибагливі, їм потрібен правильний догляд, щоб залишатися здоровими. Своєчасне виявлення і виправлення помилок допоможуть вашій пиле швидко відновитися.